Добрий день усім. Хотів би сьогодні, я думаю, що настав той час, щоб показати один із участків роботи, який був проведений працівниками нашими, всіма спеціалістами. Це наш міський парк. Так, я розумію, і розумію тих, котрі говорять, що невже парк був це саме головніше. Згіден, напевно, не, не найголовніше. Але хочу вам сказати, що така проблема дуже, як дороги, тротуари, вода, каналізація, за ці кошти не вирішились би ніяк. А це одне таке, як, я знаю, тих місць, куди приходить багато молоді, багато людей, багато дітей. Ми потихеньку розпочали і я думаю, що успішно його і завершимо. А з часом удосконалювати можна буде і кожен зможе прийняти участь у цьому всьому. Мені дуже приємно, що я коли це розпочав, я думав, що ніколи це не завершиться. Але одна із частин зроблена на даний момент. Я робилось нами всіма, але сьогодні хотів би щиро подякувати. Є дуже багато людей, яких нам помогло. Хочу, по-перше, сказати, що ті, що писали про десятки мільйонів, по п'ять мільйонів, по вісім мільйонів, на даний момент з міського бюджету, якщо заокруглити все, у нас ці роботи вартували мільйон чотириста. Хоча робот, робіт зроблено десь поверх три з половиною мільйони робіт. Ми сьогодні подякуємо, зараз ви будете чути, хто був, прийняв дуже велику участь, ну і невелику, а ви розумієте, кожна допомога, вона щира була і, як вам сказати, в правильний час і в потріб-, у потрібний момент, тоді, коли потребувалося. Тому я хочу вам зараз показати, які були зроблені роботи і хто залучився до нас. От якщо ви можете бачити, спортивна площадка. Мені буде допомагати наш секретар Руслан Ліванін, бо вже все і не пам'ятаємо, якщо би не записували. Може, я прошу вибачення наперед, може, когось і забули чисто випадково. Але постарались згадати і сьогодні постараємося подякувати всім, хто прийняли дійсно участь у цьому всьому.